Добрий день, малята, хлопчики та дівчата. Сьогодні я прочитаю вам казку Наталі Забіли «Вовк і козенята». Отже, сідайте зручно і слухайте уважно. До козиної до хати з лісу стежечка веде. В хаті маму ждуть козлята, а коза із лісу йде. Ясне сонечко заходить, в небі місяць блискотить, до воріт коза підходить, у ворота стукотить. Відчиніться, відімкніться, ваша матінка прийшла. Ваша матінка із лісу молочка вам принесла. Відчиняють їй козлята, з ними вірний пес Рябко. І заходять всі до хати пити свіже молоко. Якось сірий вовк підслухав, що коза пішла у ліс. До воріт прибіг щодуху, під ворота сунув ніс. Зараз, думає козляток, проковтну одним ковтком. І почав він промовляти ніжним ніжним голоском. Відчиняйте, козенята, я несу вам молока. Чуєм, чуєм, це не мати, в неї пісня не така. Тут один цапок сміливий нишком глянув через пліт. Бачить вовк страшний, жахливий, причаївсь біля воріт. Сірий вовк цапка не бачить, витягає гострий ніж і гукає нетерпляче: «Відчиняйте но скоріш». А козлята: ми не проти, не злякались хижака. Відімкнули враз ворота та як випустять рябка. Вовк, побачивши собаку, підібгав лякливо хвіст, відстрибнув та з переляку, як бебехнеться під міст. Саме йде тут з лісу мати, молока малим несе, а назустріч їй козлята, та й розказують про все. Почала коза радіти, ну й Рябко наш молодець, ну й розумні в мене діти, тут і казочці кінець. Дякую за увагу. До побачення, малята. До нових зустрічей!